Фізичні та хімічні явища, хімічні реакції та явища, що їх супроводжують. Мета вивчення теми – повторити та поглибити знання про фізичні та хімічні явища, з'ясувати їхні істотні відмінності, сформувати поняття про хімічні реакції, з'ясувати ознаки хімічних реакцій і умови їх протікання за експериментальними даними, удосконалити навички роботи з хімічними речовинами і лабораторним устаткуванням. Явища – це будь-які зміни, що відбуваються в світі. Хімія вивчає явища, які пов'язані з речовинами. Явища, що пов'язані з речовинами, діляться на фізичні явища – це зміни, при яких не відбувається перетворення одних речовин на інші, та хімічні явища – зміни, внаслідок яких з одних речовин утворюються інші. Розглянемо явища, під час яких речовина не перетворюється на іншу, тобто ті явища, які називають фізичними явищами. До фізичних явищ відносяться зміна агрегатних станів речовин, плавлення, тверднення, випаровування, конденсація, переміщення речовин та фізичних тіл в просторі, подрібнення, перемішування, світіння розжарених тіл, проходження електричного струму в металах, поширення запаху речовин у повітрі, розчинення жиру в бензині, притягання заліза до магніту тощо. Наприклад, природні явища танення льодяників, перехід води в твердому стані, тобто льоду, у рідкий стан, рідку воду. Процеси, що відбуваються в природі під час колообігу води, теж відносяться до фізичних явищ. Вода випаровується з поверхні океанів, озер, річок, з поверхні ґрунту. В повітрі в верхніх шарах вона конденсується, в верхніх шарах атмосфери, і випадає на землю у вигляді дощу, снігу або граду. Також подрібнення – це фізичний процес, поширення запаху речовин у повітрі, наприклад, парфумів, і притягання заліза до магніту. Фізичні процеси. Розглянемо деякі процеси, в яких використовуються фізичні явища. Наприклад, випаровування води із розчину та кристалізація солі. Якщо в фарфорову чашечку налити розчин солі у воді, поставити на спеціальну підставку та нагріти цю фарфорову чашечку, внаслідок процесу нагрівання вода буде випаровуватися і на стінках чашечки будуть з'являтися кристали солі. Внаслідок процесів випаровування та кристалізації хімічний склад речовин не змінюється, тобто нових речовин не утворюється. Це фізичний процес. Фільтрування. Фільтруванням можна розділити деякі суміші, наприклад, суміш води та піску. Під час цього процесу хімічний склад речовин не змінюється, нових речовин не утворюється, тобто це фізичні процеси. Плавлення. Перехід тіла з твердого стану в рідкий. Під час цього процесу хімічний склад речовин не змінюється, нових речовин не утворюється. Це фізичне явище. Розглянемо явища, під час яких одні речовини перетворюються на інші. Такі явища називають хімічними явищами. Наприклад, одним із хімічних явищ є горіння. Розглянемо процес горіння етилового спирту. Він відбувається за участю кисню, який міститься в повітрі. Згоряючи, спирт перетворюється на вуглекислий газ та воду. Процес горіння спирту можна схематично записати таким чином. Спирт і кисень, замість літери І ставимо знак плюс, це вихідні речовини, їх називають реагенти, перетворюються, стрілочкою позначаємо, на воду і вуглекислий газ. Це кінцеві речовини, їх називають продукти реакції. Таким чином, схематично можна записати хімічний процес. Це попереднє уявлення про форму запису хімічної реакції. Якщо замість назв речовин поставити формули, ми отримаємо схему запису хімічного процесу.
Етиловий спирт є легкозаймистою речовиною, легко спалахує, тому на етикетці повинен бути такий значок. В цьому процесі ми бачимо, що із спирту і кисню утворилися вода і вуглекислий газ, тобто утворилися нові речовини, а значить, це хімічне явище. Хімічні явища називають хімічними реакціями. Ознаки хімічних реакцій, тобто це зовнішні ефекти, що супроводжують хімічні явища. До них відносяться зміна кольору, утворення або зникнення осаду, виділення газу, виділення чи поглинання теплоти або світла, або і світла, поява полум'я, іноді світіння, і поява, зникнення або зміна запаху. Виникнення полум'я є ознакою виключно хімічної реакції, тобто свідчить саме про хімічне явище в будь-якому випадку. Якщо ж говорити про інші зовнішні ефекти, то можна спостерігати їх як під час фізичних явищ, так і під час хімічних явищ. Тобто тут треба ретельно досліджувати, утворюються нові речовини чи не утворюються під час проходження відповідних процесів. Розглянемо деякі приклади хімічних реакцій. До ознак хімічних явищ, наприклад, належить поява запаху. Достатньо влітку потримати м'ясні продукти декілька днів і навіть годин не в холодильнику, як вони зіпсуються і стануть неїстівними. Про те, що відбулося хімічне явище, свідчитиме поява неприємного запаху. Гниття – це природне хімічне явище. Внаслідок процесу гниття змінюється забарвлення речовин, виділяється тепло під час гниття і змінюється, тобто з'являється неприємний запах. Це свідчить про утворення нових речовин. Фотосинтез, що відбувається в природі, в рослинах із вуглекислого газу і води утворюються органічні речовини і із листка виділяється необхідний для життя кисень. Тобто одні речовини перетворюються на інші, а значить, фотосинтез являється хімічним процесом.
До хімічних процесів відносяться процеси приготування страв, термічна обробка, наприклад, випікання, смаження. Під час смаження і випікання про те, що утворилися нові речовини, свідчать такі ознаки. Змінюється колір, змінюється запах і змінюється смак. Тобто утворюються нові речовини, а значить все це хімічні процеси. Щоб відбулася реакція, необхідно: перше – це контакт речовин, друге – подрібнення, перемішування речовин, третє – нагрівання, не для всіх, але часто потрібно, і тиск, якщо мова йде про газоподібні речовини. Використання хімічних явищ використовуються хімічні реакції дуже широко. Наприклад, під час виробництва металів, каучуку, гуми, пластмас, покриттів для дахів і підлоги, цементу, добрив для рослин, харчових добавок тощо. Переважно різні виробництва вони використовують саме хімічні процеси. Завдання, будь ласка, випишіть в зошит, які явища належать до хімічних, які ознаки хімічних реакцій, наведіть 5 прикладів хімічних явищ і вкажіть ознаки цих явищ. Поясніть, чому скисання молока належить до хімічних явищ, а танення льоду до фізичних. Які ж умови проходження, початку та проходження хімічних реакцій. Також, будь ласка, виконайте тест в дистанційному курсі та виконайте домашню практичну роботу. Дякую. До побачення!